Зупинилося серце героя. Зупинилося серце героя. Він тепер назавжди в строю. Зупинилося серце героя у важкому останньому бою. Зупинилося серце героя, повернувся він на щиті. Зупинилося серце героя, а він ще стільки хотів у житті. Зупинилося серце героя, і нічого вже не змінить. Зупинилося серце героя, і душа до Бога летить. Зупинилося серце героя, він у небеснім строю. Зупинилося серце героя, захищаючи землю свою. Вірш написаний 9 березня 2023 року. Присвячений всім, хто захищав рідну землю.